У неділю в міському парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка трапився інцидент. Під час роботи атракціону «Ромашка» в каруселі відмовила гідравліка, і вона несподівано різко опустилась вниз. На той момент на атракціоні перебували дитина та п'ятдесятисемирічний бердичівлянин. На місце прибули дві карети швидкої, але допомогу надали лише двом людям – працівниці атракціону та бердичівлянину, який в той час був на «Ромашці». На щастя, вони відбулись тільки легким шоком та підвищеним тиском. Завгосп парку Віталій, який представився знімальній групі як заступник директора, запевнив, що нічого серйозного з атракціоном не трапилось.
Ну а что тут такого? Подушка для чего опорная стоит? Если, не дай бог, что-то стукивает, подушка опорная, но да, тут трошки резкое падение.
Не, конечно, это неприятно. Это неприятно, но.
Это не ЧП, это не ЧП. Жертв нету, всего нету, это не ЧП. И жертв никак не может быть, потому что тут для чего страховочные стоят подушки. Тут оно не может никак оно быть. Была комиссия, телевидение было, снимали, все было запущено, все проверено было. И мешки с песком зацепляли, и под грузом давали, и без груза.
Тільки вчора завезли, он ще доски стоять.
Вчера только вывезли он песок.
Цієї ж думки дотримується й заступник директора парку з технічних питань Олександр Гершгорін.
Вчора ніякої аварійної ситуації не відбулося. Е, Просто на атракціоні «Ромашка» механізм сів у відповідній передбаченій такій ситуації на відповідну для цього подушку, яка є передбачена, вона стоїть і встановлена на цьому атракціоні і спеціально для таких випадків.
За словами Олександра Веніаміновича, атракціон пройшов перевірку житомирськими інстанціями, де зараз готується вся документація щодо висновків про придатність каруселі до експлуатації.